Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо здійснювати аналіз подій, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки в контексті обрання нового спікера Палати представників Конгресу. Станом на сьогодні, десяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, сі ен ен опублікувало наступні новини, які стосуються вище вказаної теми. Перше, вчора, у понеділок, пізно вечором, відбулась конференція республіканської партії в Палаті представників, де мали б обговорювати нові кандидатури на посаду спікера Палати представників, проте цього не відбулось. Ця конференція, знову ж таки, показує значні розкольні тенденції між представниками республіканської партії через те, що до сих пір з'ясовуються причини, за яких вісім республіканців погодились на відставку спікера Палати представників Кевіна Маккарті. Обговорюється процедура, за якою має відбуватись обрання єдиного кандидата від республіканців на посаду спікера Палати представників. Відповідна конференція зібралась вперше після історичного голосування, яке відбулось минулого тижня за відставку Маккарті. Це засідання тривало дві години, але не завершилось консолідацією навколо однієї кандидатури на посаду спікера Палати представників по причині того, що потенційні кандидати на цю посаду, республіканець Скаліз і Джордан, вони навіть не виступали під час відповідної конференції. Також варто відзначити, що умовна спікеріада, яка відбувається в Сполучених Штатах Америки, вона відбувається на тлі подій в Україні, це війна Росії проти нашої держави, і події в Ізраїлі. І ці фактори здійснюють надзвичайно великий тиск на республіканців, щоб вони врешті-решт визначилися з кандидатом на посаду спікера Палати. Республіканці також готуються до того, що ані Скаліз, ані Джордан не зможуть отримати вирішальну підтримку серед усіх представників республіканської партії, так, для того, щоб здобути двісті сімнадцять голосів і стати новообраним спікером Палати представників. Загалом Скаліз зазначив наступне, що палата має повернутися до роботи. Це означає, що ми маємо обрати нового спікера. Проте не було, знову ж таки, зазначено, коли відбудеться відповідне обрання і коли республіканці дійдуть до консенсусу. І тут варто вже констатувати, що до будь-якого якогось компромісного чи консенсусного рішення ще дуже і дуже далеко.
Також е- сьогодні, у вівторок, Скаліз і Джордан мають виступити на форумі республіканської партії, який має відбутися о п'ятій годині вечора за часом Вашингтону. Під час вчорашньої конференції в понеділок також обговорювалась подія, за якою вісім республіканців проголосували за відставку Маккарті. Є республіканці, які висловили обурення цій ситуації. І, до прикладу, республіканець Дерік Ван Орден від штату Вісконсин заявив, що не буде підтримувати жодну кандидатуру на посаду спікера, поки не буде вирішене питання щодо людей в партії, які можуть закрити роботу Палати представників через якісь емоції і через те, що один представник від республіканської партії може поставити на розгляд і голосування питання щодо відставки спікера Палати представників. Тобто є розуміння того, що якщо Маккарті не зміг задовольнити там потреби ультраправих республіканців, то цілком очевидно, що і наступний спікер може потрапити в ту ж саму пастку, в яку потрапив Кевін Маккарті, щодо того, що один республіканець може висловитись за відставку спікера і поставити це питання на голосування. І попередньо Сі Ен Ен також зазначало, що якщо це правило не буде видозмінене, то наступний спікер він може недовго перебувати на відповідній посаді. Водночас республіканець Макс Міллер штату Огайо зазначив про те, що необхідно більше часу для обговорення кандидатур на посаду нового спікера і консолідації навколо одної кандидатури, і говорить про те, що необхідно ще додатковий тиждень для того, щоб вирішити відповідне питання. Як я зазначив, що під час вчорашньої прес-конференції ані Скаліз, ані Джордан не виступали і не представляли там свою якусь програму дій у випадку, якщо вони стануть спікерами Палати представників. Колишній спікер Кевін Маккарті загалом не був присутній на цій конференції, але з'явилась новина, де він, в принципі, говорить, що не виключає того факту, що його можуть повторно висунути на посаду спікера, хоча ультраправі республіканці, вони виступають проти цього і говорять, що не будуть підтримувати спікера Палати представників, колишнього спікера Кевіна Маккарті на цю посаду. І остання новина якраз виходить з того, що республіканець Майк Маккол, він вимагає негайного обрання спікера, враховуючи те, що відбувається знову ж таки в Ізраїлі. Маккол зазначив, що необхідно негайно проголосувати резолюцію щодо подій в Ізраїлі і засудження тих атак, які здійснили в контексті ізраїльської держави угрупування Хамас.
Ось такі події станом на цю хвилину в контексті обрання нового спікера Палати представників в Конгресі. Ми будемо очікувати ось цей форум зібрання республіканської партії, де Джордан і Скаліз, вони мають вже представити якісь свої програми. Підсумовуємо наступне, що станом на зараз серед республіканців немає консолідованої позиції щодо одного кандидата. Є розкольні, знову ж таки, тенденції до сих пір, як зазначає видання сі ен ен, розбираються, що ж робити з тими особами в республіканській партії, які можуть робити такий колапс в Палаті представників шляхом е, обговорення питання, його поставки на голосування щодо відставки того чи іншого спікера. Тому ситуація ніяк не змінилась. Маємо надію, що щось може просунутись на ось цьому зібранні. І вже далі ми завтра будемо аналізувати, як відбувалося це зібрання і до чого домовляться в республіканській партії. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!